Очільник Міністерства агрополітики України у Брусилівському районі відвідав товариство із обмеженою відповідальністю «Бруснява». Спеціалізується воно із вирощування саджанців плодово-ягідних культур високої якості для реалізації та виробництва ягід у свіжому вигляді. В обробітку у товариства майже 76 гектарів орендованої землі. Є власний розплідник, у якому вирощується посадковий матеріал саджанці плодово-ягідних культур власної селекції шляхом вегетативного розмноження. Господарство має три власні теплиці, які використовуються у технологічному процесі, що дає змогу мати посадковий матеріал на протязі року.
За последние 5 лет популярность закладки ягодников настолько возросла, что мы закладываем поля как в Украине, так и за ее пределами. Нашими покупателями являются, да, у нас саженцы сертифицированы, мы питомник, который имеет официальную государственную лицензию и регистрацию. Вот, мы продаем наши саженцы в Белоруссию, в Молдову, в Армению, в Казахстан.
Товариство спеціалізується на розмноженні саджанців малини, чорниці високорослої, чорної смородини, порічок, агрусу, обліпіхи. Господарство у своїй діяльності використовує всі сучасні технології вирощування, збирання, сортування, пакування та зберігання продукції, в результаті чого споживач отримує її високої якості. Продукція товариства експортується за кордон. Міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко побував на полі, де посіяна озима пшениця у агрофірмі «Брусилів». В оренді у підприємства майже 4 тисячі гектарів землі і займається воно вирощуванням зернових, олійних і зернобобових культур. В структурі посівних площ господарства 45% під зерновими. І по валу минулого року воно отримало 6740 тонн зерна при середній урожайності 41,3 центнерів із кожного гектара. Міністра агрополітики України цікавили питання стану озимих, які сорти пшениці краще себе зарекомендували, наявність коштів у господарства на проведення комплексу весняно-польових робіт, забезпеченість міндобривами та пальним.
Житомирська область, якщо подивитися по загальній картині, вона зараз йде, ну, непогано перезимовку. Якщо загальна кількість того, що потрібно пересіювати, по нашим оцінкам, зараз десь 7-8%, що не взійшло. В Житомирській області, ну, по загальній статистиці, ну, зійшло все, але на рівні 6-8% це зріджений і, скажімо, поганий стан. Це те, що точно потрібно буде, скажімо, далі з ним дуже уважно дивитися і, можливо, пересіювати. Загально по Україні на зрідженому поганому стані десь 33%. І на пересів ми оцінюємо десь 6-7%, це на даний, ну, момент. Але ситуація може змінюватися. Зараз погода, бачите, прекрасна. Але якщо зараз вдарять морози, ще підуть дощі і морози, ну, буде корка і дуже важко в аграрному бізнесі робити прогнози.